В умовах російської загрози актуальною залишається співпраця України з державами близького зарубіжжя, зокрема Литви. На третій міжнародній конференції науковці Прибалтійської країни та Прикарпаття обговорили нові виклики та загрози для безпеки Східної Європи в контексті зовнішньої політики Росії.
Очевидно, ми бачимо, що ситуацію маємо справу з непрогнозованими людьми, очевидно, з людьми, які десь діють не по логіці, не по якихось таких раціональних діях. Ми зараз не можемо про це говорити. Нам, напевно, зараз краще треба сформувати ті ідеї, ці підходи, які би дали можливість якось нам убезпечитися від можливих загроз. Тобто нам треба максимально закритися зараз, напевно, від цього такого монстра, я би сказав, який несе біду.
Думку прикарпатських науковців підтримують колеги з Литви.
Россия очень непрогнозированная как государство. И это видно из последних их действий в Сирии, в Турции. Так что мы можем ожидать всего. Так что нужно готовиться всем, и нам, и вам.
В умовах російської агресії Україна в схожій ситуації з Литвою, тому важливим є перейняти у них саме той досвід щодо подолання тиску з боку агресора.
Все, что в наших возможностях, и особенно это самое главное, что люди, которые у нас так называемая peoples to peoples diplomacy, что они общаются, что они понимают друг друга лучше. И вот это самое главное, что наши связи укреплялись во всех сферах, не только, значит, там, политическая или дипломатическая.
Підсумок конференції – поради експертів двох країн щодо протистояння політиці Росії. Прикарпатські науковці планують донести їх до державних структур та суспільства в цілому, щоб зуміти протистояти тим викликам, які створює російський агресор.